Добрий день, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – культура поведінки вдома й у школі. Подумай, будь ласка, про яку людину кажуть, що вона культурна? Наведи, будь ласка, приклади вчинків культурної людини. Ти живеш у суспільстві серед людей, з якими постійно спілкуєшся. Вдома, у школі, на вулиці, у громадському транспорті, в громадських містах. Те, як ти поводишся зі знайомими та незнайомими людьми, свідчить про твою культуру поведінки. Культура поведінки – це відображення твоєї вихованості. Поводитися культурно означає чинити так, щоб із тебе брали приклад, а твоя поведінка викликала повагу в навколишніх. Для цього потрібно знати й завжди виконувати правила культурної поведінки. Прочитайте правила культурної поведінки вдома. Обговоріть конфлікти, які можуть виникнути між членами сім'ї, якщо не дотримуватися цих правил. Розкажіть, як ви поводитеся вдома. Та поміркуйте, чи завжди ваша поведінка вдома є гідною. Аби уникнути третьої стадії нікому не потрібних сварок, потрібно взяти до уваги деякі поради. З'ясуй причину конфлікту. Висловлюй свою незгоду щодо думок інших так, аби вони не образилися і не прагни принизити співрозмовників. Стримуй свої емоції. Перш ніж відповісти, полічи до 10, а тоді подумай, чи варто відповідати. Узгоджуй свої думки з думками інших. Стався з любов'ю та повагою до своїх рідних. Вживай у розмові слова ввічливості. Не підвищуй голосу, не сперечайся. Вітай зі святами. Підтримуй чистоту й порядок в оселі. Клади речі на свої місця, не сміти, прибирай за собою. Підтримуй порядок у своїй кімнаті та на робочому місці.
Дбай про всіх членів сім'ї, допомагай своїм рідним, виконуй домашні обов'язки без зайвих нагадувань. Не заважай, якщо хтось відпочиває. Думай про інших. Не йди з дому без дозволу дорослих. Завжди повідомляй, куди йдеш і коли повернешся. Якщо затримаєшся, зателефонуй і повідом про це, щоб твої рідні не переживали. Твій другий дім – це школа, де ти проводиш частину дня. У школі, як і вдома, потрібно поводитися культурно. На уроки приходь завчасно, май охайний зовнішній вигляд. Займи своє робоче місце, підготуй усе необхідне до уроку. Не залишай територію школи без дозволу вчителів. Стався з повагою до вчителів та учнів. Уживай слова ввічливості, завжди вітайся, на уроці уважно слухай і виконуй завдання. На перерві ходи спокійно, не штовхайся і не галасуй. Підтримуй чистоту у школі та класі. Бережи власне і шкільне майно. Тримай у порядку своє робоче місце. В їдальні прибирай після себе посуд. Запам'ятай, щоб бути культурною людиною, знай і завжди виконуй правила культурної поведінки вдома і у школі. Давайте подумаємо, навіщо потрібно знати правила культурної поведінки та дотримуватися їх. Яких правил культурної поведінки потрібно дотримуватися вдома, а яких у школі? До яких наслідків може призвести нехтування правилами культурної поведінки вдома? А в школі? Змоделюйте такі ситуації, як культурно привітатися з однолітками, спробуйте у класі, привітатися з дорослими, учинити, якщо хочеш на уроці щось запитати, Попросити в сусіда або сусідки по парті лінійку. Спробуйте зі своїми однокласниками змоделювати ситуації. Дякую за увагу! Ви молодці!